Сьогодні ми зробимо огляд сервісу LP-Mobi. Розглянемо декілька його переваг. Повністю безкоштовний тариф, у разі використання якого у вас буде доступ до одного лендінгу і всіх шаблонів. Безкоштовні шаблони. Усі лендінги, представлені в LP-Mobi, універсальні й підійдуть під будь-який товар. На даний момент є більше безкоштовних 10 шаблонів. Вбудований хостинг. Не хочете купувати хостинг і займатися паркуванням домену? У LP-Mobi це вирішено наявністю вбудованого хостингу. Немає необхідності купувати свій і створювати домен. Додавання колег. Для колективної роботи з лендінгами в конструкторі LP-Mobi є можливість додавання колег. Досить просто додати пошту свого співробітника і дозволити доступ до певного лендінгу. Таким чином ви разом зможете використовувати лендінг для реклами і допомагати один одному в редагуванні. Завантаження лендінгів. Якщо ви хочете отримати доступ до вихідного коду лендінгу або потрібно розмістити його на своєму хостингу, то це займе у вас не більше хвилини. В особистому кабінеті просто перейдіть у редагування лендінгу, натисніть кнопку «Завантажити лендінг» і виберіть шлях збереження. Створення лендінгів без програмістів. У створенні лендінгу з нуля зазвичай потрібно багато роботи програміста, але в LP-Mobi ви можете зробити все самостійно, щоб не відволікати своїх співробітників від більш важливих завдань і не вдаватися до допомоги фрілансерів. Замінити картинку і текст, припаркувати свій домен і навіть налаштувати інтеграцію домену. Ви можете створити сайт безкоштовно за 5 хвилин. Отже, як це зробити? Вибираємо у меню «Мої лендінги» та «Добавити». У нас появляються поля, які потрібно заповнити. Вибираємо один з наведених шаблонів, вказуємо назву лендінгу, заголовок та опис для SEO, домен, іншими словами, ім'я сайту. Вибираємо зображення, яке буде показуватись разом з назвою, домен або аліас, вартість та валюту. Також вказуєте, чи потрібне вам спливаюче вікно на вашому сайті. Після чого можете налаштувати доступ CRM та аналітику. Після завершення настройки нажимаємо кнопку «Відправити» і у нас появився наш лендінг. У подальшому ви можете редагувати ваш шаблон, вставляючи фото та дані, які вам потрібно.